Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить ти шукаєш, як підготуватися до Т З Н К, тесту з логіки, який обов'язково потрібен для вступу до магістратури чи аспірантури. Мене звати Максим, і я створив курс підготовки студентів до логіки. Вже восьмий рік наша команда допомагає студентам розібратися в тонкощах логічного, аналітичного та вербального мислення. Розумію, що завдання Т З Н К можуть здаватися складними або навіть заплутаними, але повір, з правильним підходом твоя підготовка стане простою, зрозумілою і принесе ті результати, яких ти дійсно можеш досягнути. У цьому відео я розповім, яким буде Т З Н К у дві тисячі двадцять п'ятому році, як вибрати оптимальний формат підготовки для твоїх цілей і коли найкраще розпочати навчання. Влаштовуйся зручніше, бери чай або каву і давай розбиратися разом. Сподіваюся, ви вже чітко зрозуміли, що Т З Н К є однією із частин ЄВІ, який обов'язково складають усі студенти, які бажають вступити до магістратури, а віднедавна ще й до аспірантури. Оскільки оминути вказаний іспит ми не можемо і вже настав час потроху готуватися, давайте розпочнемо з найголовнішого, що, скоріше всього, чекатиме нас на Т З Н К у дві тисячі двадцять п'ятому році. Минулий рік показав, що тест з логіки став ще складнішим і зазнав суттєвих змін, але за сім років викладання ми навчилися розбиратися в тенденціях та знаходити усі потаємні сенси кожного завдання. Саме тому певною мірою ми можемо спрогнозувати, які виклики на нас можуть чекати у дві тисячі двадцять п'ятому році. По-перше, збільшується кількість напрямів за вставними словами. Наприклад, тепер нам потрібно ще й знати значення фразеологізмів, або навіть коли у реченні краще поставити кому, а коли двокрапку. Окрім цього, жанри великих текстів стали більш різноманітними, а питання доволі несподіваними і закрученими. По-друге, завдання на аналітичне мислення стали помітно складнішими. Саме на цій секції студенти втрачали найбільше часу. Ті, хто був недостатньо підготовлений, взагалі витрачали по сорок і більше хвилин замість двадцяти п'яти, які ми можемо на це відвести. Чому так? Кластери стали масивнішими. Якщо не знати, як правильно до них підійти, можна згаяти половину свого часу лише на цих завданнях. В аналітично-числових задачах тепер поєднуються різні теми. У демотесті двадцять п'ятого року в межах одного завдання ми зустріли імовірність, комбінаторику та числові обрахунки, діаграми та таблиці. Вони вже не дають можливості легко взяти три з трьох балів. Тепер потрібно дійсно розуміти, як працювати з даними. І наостанок, з логічного мислення також з'явилися нові формати завдань та розширилися старі. Таким чином, варто зрозуміти, що без чітко продуманої стратегії та розуміння, як працювати із завданнями, буде доволі складно скласти тест на відмінний результат. Ви можете витратити забагато часу і розгубитися на неочікуваних для вас завданнях, навіть якщо ви вже проходили подібне раніше, або неправильно зреагувати у критичних ситуаціях. Попри всі труднощі та непередбачуваність дві тисячі двадцять четвертого року, багато наших студентів успішно впоралися з тестами, а дехто досяг навіть вражаючих результатів.
У чому ж секрет успішної підготовки у дві тисячі двадцять п'ятому році? З точки зору нашого досвіду можу сказати, що більшість студентів, які готуються самостійно, ставлять за ціль просто розв'язати як можна більше тестів минулого року, сприймаючи це як марафон на кількість. Справжній успіх приходить тоді, коли ти не просто намагаєшся розв'язати завдання, а розумієш, що це за завдання і чому саме ця відповідь є правильною, а також чітко усвідомлюєш, який алгоритм ти використав. Так ось, важливо сприймати підготовку як структуру, поступово розбирати кожну тему і тип завдання за рівнями їхньої складності, а також чітко знаходити для себе розуміння, як саме це було зроблено. На наших курсах ти ґрунтовно вивчиш усі теми, а також отримаєш прості, але ефективні алгоритми розв'язання завдань. Ти будеш чітко розуміти, що від тебе хочуть розробники тесту. Також ти навчишся розставляти пріоритети між складними і простими завданнями. Це дозволить тобі вдало розрахувати час і зважити цінність того чи іншого завдання на тесті. Далі буде багато практики. Ти будеш розв'язувати чимало завдань, аналізувати свої помилки та зрозумієш, як працює тест зсередини. Це допоможе глибше зрозуміти саму суть тестових запитань. І дуже важливо, що я згадував вище, це стратегія. Вона формує третину твого результату. Саме тому ми навчимося ефективно розподіляти час, контролювати емоції та знаходити найефективніший підхід до кожного завдання. Як ти вже помітив, наша мета створити систему підготовки, яка дійсно працює. Ми розпланували навчання на кілька етапів, щоб його легше було засвоїти. Ми не просто хочемо дати вам матеріал, а розставляємо пріоритети, ретельно плануємо навчальний процес і підлаштовуємо його під реальні вимоги тесту. Отож, перший етап – це вивчення теорії. Ти обираєш, що тобі до вподоби – групові заняття або швидкий спринт-курс. Детально про те, чим вони відрізняються, розповім трохи пізніше. Загалом на цьому етапі ти здобудеш усі потрібні знання, а також трохи попрактикуєшся. Теорія – це обов'язково, бо без цього як намагатися побудувати будинок без фундаменту. Якщо ти обираєш формат групових занять, в кінці на тебе чекає пробне тестування. Це дасть змогу проаналізувати свої помилки, побачити прогалини у знаннях і точково зрозуміти, над чим ще варто попрацювати. Другий етап – це час для практики. Після групових занять ти зможеш розв'язувати чимало тестових завдань на нашій онлайн-платформі. Також у червні на тебе чекатимуть практичні заняття, інтенсиви з аналітичного та логічного мислення. Тоді ми ще раз складнішими завданнями перевіримо твої знання на міцність. Третій етап – іспит. У дві тисячі двадцять п'ятому році він буде наприкінці червня, а у аспірантів, можливо, в інший час. Це твій найвідповідальніший момент. Утім, ми знаємо, що після ґрунтовної підготовки з нами ти впевнено складеш логіку.
А тепер повернуся до форматів підготовки, які ми пропонуємо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший – групові заняття. Це послідовний формат, тож його ми рекомендуємо усім нашим студентам. Курс триває протягом місяця і складається з трьох живих онлайн-занять по чотири години, які будуть у вихідні. Обирай суботу або неділю. На них ми разом розбираємо основні напрямки – вербальне, аналітичне та логічне мислення. Наприкінці курсу буде пробний тест з детальним розбором помилок. Наша задача – зімітувати реальний тест, а потім проаналізувати слабкі місця та визначити, на чому варто зосередити увагу у подальшій підготовці. Зрештою, якщо в тебе бракує часу відвідувати заняття, ти можеш на них не ходити і опановувати курс самостійно. У системі ти знайдеш вже готові відеоуроки. Формат групових занять передбачає доступ до нашої онлайн-системи, де ти знайдеш понад двадцять годин відеоуроків і понад чотириста завдань з поясненнями. Доступ відкритий аж до дня твого екзамену, тому можна навчатися скільки завгодно. Загалом групові заняття – це ідеальний варіант для тих, хто ставить перед собою високі цілі, хоче отримати найбільш якісну підготовку, цінує послідовність і планомірність у навчанні, хоче перевірити свої знання на пробному тесті і бажає долучитися до живих онлайн-занять або навпаки надає перевагу цілком самостійній і планомірній підготовці. Друга наша опція для тих, хто хоче ще більше навчання. У пакеті групові заняття плюс буде ще понад п'ятдесят додаткових авторських завдань з різних тем. Вони допоможуть тобі вдосконалити свої навички. У вартість розширеного курсу входять також червневі інтенсиви, практичні заняття перед самими іспитами, де ми фінально проходимося по найскладніших завданнях. І третя опція для тих, хто любить драйв і швидкий ритм – це спринт. Чому така назва? Бо це швидка зарядка для вашого мозку. Коротко, інтенсивно, але з потрібним ефектом. Спринт – це дводенна експрес-підготовка. Заняття проводяться в суботу та неділю по шість-сім годин кожне у форматі начітки. Програма охоплює усі теми Т З Н К – вербальне, аналітичне та логічне мислення. Такий формат дозволяє швидко опанувати базу, якої вистачить для складання іспиту. Перед заняттями ти самостійно розв'язуєш завдання, а потім ми разом їх розбираємо. Записів занять і домашніх завдань не буде, але ти отримаєш наші поради та рекомендації щодо подальших кроків. Зазвичай спринти ми проводимо ближче до іспиту, у другій половині травня та протягом червня. Загалом цей формат підійде тобі, якщо твоя задача просто скласти іспит, або якщо ти вже і так готуєшся самостійно і твій результат тебе влаштовує. Але повір, мені є чим тебе здивувати. Тому, якщо ти не хочеш витрачати багато часу, але можеш сприйняти багато інформації відразу і мати від цього позитивний ефект, придивися до спринту. А як щодо цін? Наш головний та найпопулярніший формат групових занять коштує сім тисяч двісті. Групові заняття із бонусами коштують десять тисяч, а спринти дві з половиною тисячі.
Ну що, готовий почати? Я знаю, що кожен із вас зрозуміє, що настав час готуватися у свій момент. Але, можливо, цей момент уже зараз. Давай поясню, який формат підготовки може бути актуальним саме для тебе. Традиційно починаємо готуватися навесні, адже це найоптимальніший час для підготовки. Тому повір, ти зовсім не запізнюєшся і все ще максимально у твоїх руках. Наприкінці березня стартують перші групи для тих, хто хоче спокійно і послідовно опанувати матеріал. Наприкінці квітня стартує наступний потік, який теж встигне вивчити все з запасом часу. Але пам'ятай, тобі не потрібно чекати набору групи, щоб почати підготовку. Ми зробили все так, щоб ти міг долучитися в будь-який момент і почати підготовку одразу, маючи всі матеріали на онлайн-платформі. Якщо тобі зручніше вчитися самостійно, ми не обтяжуємо тебе обов'язковою присутністю на заняттях. Вчись як і коли тобі зручно. У травні ми проведемо перші спринти, а в червні за три-чотири тижні до Т З Н К ми будемо набирати студентів і на групові заняття, і на спринти, які будуть практично щотижня. І, звичайно, не забуваємо про інтенсиви. Перед іспитом ми перевіримо твою готовність на практичних заняттях із аналітичного та логічного мислення. Саме ці заняття вже включені у максимальний пакет групових занять. Ну що, готовий розпочати підготовку? Тоді мерщій переходь у форму запису, реєструйся та пиши нам у телеграмі, щоб якомога швидше долучитися до підготовки. На цьому ми завершуємо, але не прощаємося. Запрошую вас переглянути наші інші уроки, де ми вчимося розв'язувати завдання з логічного, числового та аналітичного мислення. Лінк на ці відео шукайте в описі. А також, якщо ви готуєтеся до Є Ф В В, також ознайомтеся з нашими пропозиціями для підготовки. Connected – це онлайн-школа, яка приносить тобі твій найкращий результат. До зустрічі!